Вітаю! Сьогодні ми вивчимо тему «Середні віки в історії Європи». Нова історія – це період всесвітньої історії між історією середніх віків та історією новітнього часу. Термін «новий час» запровадили в 15 столітті італійські мислителі, котрі цим протиставили себе попередній епосі середніх віків і підкреслили, що розпочалася нова епоха в історії Європи. Ви бачите, що всесвітня історія поділяється на періоди: історія первісного світу, історія стародавнього світу, історія середніх віків, історія нового часу, історія новітнього часу. Існують три явища в європейській історії, які мали визначальне значення для переходу від середньовіччя до нового часу. Це відродження, великі географічні відкриття та реформація. Відродження – це період в культурному та ідейному розвитку країн Західної Центральної Європи, що уособлював перехід від середньовіччя до нового часу. Найважливіші наслідки поширення у Європі ідеалів відродження – це здійснення величезного кроку вперед у розвитку мистецтв. Це важливі відкриття астрономії, біології, хімії, фізиці та медицині. Це прагнення пізнати світ, яке надихало дослідників на далекі мандрівки, поширення нових поглядів на роль церкви в суспільстві підготувало підґрунтя для її реформи. Великі географічні відкриття – це найбільші географічні відкриття, здійснені європейськими мандрівниками в другій половині 15-го, середині 17 століття. Пошук нових торгівельних шляхів з Європи до Індії і Східної Азії, налагодження прямих зв'язків із азіатськими країнами без посередників. Великі географічні відкриття сприяли дослідженню більшої частини земної поверхні за виключенням внутрішніх районів Америки, Африки і Австралії. Великі географічні відкриття дали поштовх розвитку багатьох галузей природознавства та сприяли набуттю торгівлею світового характеру.
Реформація – це суспільно-політичний та ідеологічний рух у Західній та Центральній Європі XVI століття, який набув форми релігійної боротьби проти католицького вчення і церкви. Ідеологи реформації висунули тези, які заперечували необхідність існування католицької церкви з її ієрархією та інститутом духовенства. Відкидали канони католицького богослужіння, не визнавали права церкви на землеволодіння. Результатом реформації стало виникнення реформатської або протестантської церкви. Європейці розпочинають активне освоєння раніше невідомих земель. Вони здійснюють далекі мандрівки через усі чотири океани, встановлюють інтенсивні зв'язки з іншими континентами. З'являється людина нового часу, яка багато в чому відрізняється від людини середньовіччя. Змінюються форми державної влади. Спочатку відбувається зміцнення і посилення королівської влади, а згодом розгортаються рухи, спрямовані проти необмеженої влади монархів. В економіці та суспільному житті феодальні відносини поступаються місцем буржуазним. Формується і визначається у кордонах, інколи досить близьких до сучасних, чимало сучасних європейських держав. Формується національна свідомість народів, сучасні мови, своєрідність національних культур. Розгляньте малюнки та назвіть визначальні риси середньовічного суспільства. Те ж саме завдання. Розгляньте світлину та назвіть визначальні риси середньовічного суспільства. Визначальними подіями середньовіччя стали виникнення ісламу, розкол християнства на католицизм та православ'я, розвиток міст та торгівлі, поява романського та готичного стилю, поява нових предметів побутового вжитку та розвиток науки та культури. В цей період формуються феодальні держави. Розгляньте малюнки та назвіть визначальні риси суспільства періоду раннього нового часу. На цій схемі ви бачите визначальні явища раннього нового часу. Великі географічні відкриття та початок європейської колонізації стали початком панування європейських країн у світі. Перехід від феодальних держав до національних розпочалось стратою короля Англії та Шотландії Карла І Стюарта у 1649 році. З'являється парова машина – це був перший етап промислової революції.
Дякую всім за увагу! Гарного настрою!